Ой, як же було ізпрежні віки, ой, дай Бог, ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог, а тільки було синєє море, ой, дай Бог, на тім морі горіли вогні, ой, дай Бог, коло тих вогнів сиділи святі, ой, дай Бог, радять радоньку, кого в море послать, ой, дай Бог, та й піди ж, Петро, по море на дно, ой, дай Бог, та й дістань, Петро, жовтого піску, ой, дай Бог, щоб посили по всьому світу, ой, дай Бог, щоб уродило небо і земля, ой, дай Бог, небо зорями, земля квітами, ой, дай Бог, небо зорями, земля квітами, ой, дай Бог.
Дякуємо. Дуже вам дякуємо, дівчата.
Ми ще хочемо подарувати Ферайну Роксолана і до відкриття нового кафе чудового подарунок.
Нічого собі. Неожиданная приятность. Ми справа в тому, що ми з Кременчука, це Полтавська область, і переводите. Ми з Кременчука.
Ja, die Leute sind aus Kremenchuk, das ist eine Stadt in Ukraine.
Е, В- в- при- Принесли е, такий подарунок. Цей набір, він зроблений з глини.
Wir schenken für äh, Roxolana Glina я не помню.
Е, окей. Е, е, цей матеріал,
Глина, леп.
Натуралі.
да, е, цей, ця глина, вона із Слов'янська. Е, Слов'янськ – це місто, там, там, де зараз ідуть бої, це якраз лінія фронту, це Луганська область.
Das Luhansk, wo Krieg ist momentan, das ist die schwierige Situation da.
І зараз уже фактично немає цього виробництва, немає нічого цього, тому що воно все.
Tell, tell, tell.
Тому це фактично е, те, чого вже нема.
Ich gebe
Даруємо вам як пам'ять це про наше місто і про нашу Україну.
Дуже дякую. Sehr
Дівчата, а зараз є пакети.